Дитячий садок «Пролісок» Визирської сільради підбив підсумки своєї двадцятирічної роботи. Все почалося з того, що у дві тисячі четвертому на базі Визирського ен ве ка було відкрито дві групи дошкільного виховання.
На той час директором ен ве ка була Гучок Надія Іванівна, а головою сільської ради був Ососкло Іван Андрійович. І от за їхньої саме ініціативи було відкрито дві групи для дітей дошкільного віку. З часом потреба у приміщеннях і у групах дошкільного закладу зростала, тому що кількість дітей дошкільного віку на території села Визирка була великою. Тому було, пізніше було відкрито ще дві групи. І вже в дві тисячі десятому році, п'ятнадцятого вересня, за рішенням сесії Визирської сільської ради ми стали самостійним закладом дошкільної освіти. І в дві тисячі десятому році я очолила даний заклад.
Хоч дитячий садок у Визирці був немаленький, однак тут завжди спостерігалися черги на відвідування. В деякі роки на лісто очікування було до сімдесяти прізвищ. Сьогодні перші випускники дитячого садка «Пролісок» вже дорослі люди. Дехто з них працює фахівцями в адміністрації Визирської сільради.
У мене були дуже позитивні враження, тому що це тоді тільки в нас в селі Визирка у дві тисячі четвертому році він відкрився. Ми були одні з першими групи, хто туди пішов.
В дитячий садок спочатку, ну, звісно, не хочеться йти, але потім ти там зустрічаєш своїх друзів, проводиш з ними майже, ну, цілий день, так. І потім вже, звісно, під кінець дня вже не так хочеться залишати дитячий садочок, тому що там, ну, ти хочеш побільше побути з друзями своїми, провести час.
Наші батьки змогли якраз повноцінно працювати, а ми могли проводити свій час в колі друзів. Спогади дуже позитивні.
Багато на заняттях займалися малюванням, ліпили, аплікації робили, багато гуляли на, ну, на подвір'ї, в піску дуже любили, полюбляли гулятися.
На мій погляд, дитячий садочок є дуже таким важливим інститутом для формування майбутньої особистості, тому що саме там показуються вихователями принципи добра, любов до своєї держави, взаємодії з друзями, відбувається соціалізація.
Тоді Визирська сільрада не мала достатньо грошей, щоб своєчасно проводити капітальні ремонти об'єктів соціального значення. Тому ремонти у приміщенні дитсадка були своєрідними віхами у його розвитку.
Коли почалася розбудова ТІСу, то в дошкільному закладі на той час було помінено всі вікна з дерев'яних на пластикові. Також було зроблено ремонт харчоблоку. Це за кошти, які Надавали спонсори, тому що на той час, звичайно, коштів місцева наша сільська рада не мала таких. А приміщення все-таки п'ятсот квадратних метрів – це, ну, немаленьке приміщення. І дійсно кошти спонсорів залучалися, і ТІС завжди надавав допомогу. Наприклад, у нас були проблеми із дахом, і Віталій Олегович Кутателадзе нам дав людей, кошти, матеріали, і нам поремонтували дах. Тому що в нас були проблеми, коли дах протікав, і це було дуже серйозно.
Також з ініціативи співвласників ТІС та фонду імені Олексія Ставніцера було придбано земельну ділянку під будівництво нового корпусу дитячого садка «Пролісок». Коли Визирська сільрада перетворилася на Визирську С Т Г, плани стали ще масштабнішими.
І виникла потреба у новому закладі, який спланували побудувати на місці теперішнього стадіону. Ну, так як війна перекреслила це все, і мрії, звичайно, не втілилися.
Велика епідемія, а потім загарбницька війна, яку розпочала Росія проти нашої держави, стала справжнім випробуванням для робітників дитячого садка «Пролісок».
З початком повномасштабного вторгнення наш садочок прийняв внутрішньо переміщених осіб. Тут було двадцять чотири людини проживало, із них було десять дітей. Тому два місяці тут у нас було, звичайно, дуже складно. Ну, ми завозили продукти харчування для дітей, для воїнів, приймали участь в акції «Щедрий вівторок». Кошти працівників за один день ми перераховували. Кошти, які ми брали на Новий рік з профсоюзу, наш заклад перерахував на корпорацію монстрів.
Зараз у дитячому садку функціонують три групи, де навчаються п'ятдесят сім вихованців, троє з яких дистанційно за кордоном. «Пролісок» працює завдяки облаштуванню тут укриття.
Зараз такий період, то більше уваги ми приділяємо патріотичному вихованню дошкільнят. Ми створили світлицю для того, щоб діти могли знати нашу історію українську, бачити мистецтво українське, наприклад, могли доторкнутися до цього руками, потрогати, як то кажуть, самим помалювати, поспівати.
Вже не поодинокі випадки, коли малечу у садку навідують справжні військові. Вони приносять подарунки, а діти з задоволенням їм співають пісні про неньку Україну і про нашу майбутню перемогу.